Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. І сьогодні пограю в Project Playtime. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось дивіться, я пограю в Project Playtime. Це гра від розробників Poppy Playtime, тільки вона онлайн-гра, тобто гра з іншими реальними людьми. І сьогодні я пограю за вижившого, за спеціаліста, або як його ще називають, і, звичайно, за кожного з монстрів, які тут є. Кожен матч починається з того, що ми вибираємо карту. Є три вибори: або два вибори карт, або третій вибір рандомно. І, напевно, в цей раз нам попався рандомний вибір, бо, бачите, воно почало крутитись і все-таки вибрало театр, який якраз я і хотів. Нам з кожного матча показують нас, тобто, якщо ми виживші, то нам показують виживших, тобто нас. Якщо ж ми монстр, то нам показують монстра, тобто нас. Як бачите, у нас є гребпак, в принципі, як і в оригінальній грі. Але колір його рук, в принципі, може бути однаковим, коротше, він не є якимось сюжетним. В цій грі є шафчики, в них можна ховатись. Коли ти в шафчику сидиш, то він трохи, якби, так, знаєте, піднімається, опускається, бо, типу, ти дихаєш. Щоб не дихати, то ти можеш зажати кнопку. Як бачите, монстр мама Довгі Ноги. Вона на нас напала і почала бити. Я почав від неї втікати. Як бачите, вона мене трохи вдарила, тому мені треба було дуже сильно втікати від неї. Я втікав, сподівався, що вона побігла не за мною, а за іншими, бо нас було аж троє. І що взагалі мають робити ці спеціалісти? Вони мають втікати від монстра, щоб він їх не вбив. Вони мають зібрати 6 детальок іграшки, щоб поїзд з'явився, і тоді вони можуть втікти. Але як взагалі зібрати ці 6 детальок іграшки? Так ось дивіться, зараз я вам розкажу. На всій карті розташовані такі речі, як автомати. В них є три міні-гри, і коли ти все пройдеш, то ти отримуєш детальку від іграшки. Одну детальку, а треба всього 6. Ось, наприклад, так виглядає цей автомат. Одна з ігор — це треба, типу, запам'ятати місцеположення цих білих штучок. Я, як бачите, мав поміняти руку, і, як бачите, у мене, коли когось ловлять з моїх тімейтів, то мені прям показують, що треба його возродити. І зараз, як бачите, я клікаю, і у мене все виходить. Воно світиться червоним, і, як бачите, коли воно світиться червоним і позначається, що ви програли, типу, то будьте обережні, бо в цей момент вас побачить монстр. Тобто він помітить те, що ви зробили неправильно, і може до вас прийти. Тому будьте з цим дуже обережні. Далі, уже, як бачите, я трохи пройшов, і тепер у нас другий етап. І я його теж успішно проходжу. І все-таки я пройшов першу міні-гру. Друга міні-гра — це якби треба зібрати пазл. Пазл буває різних видів, з різними монстрами, але мені попався з Кісі Місі. Тут, бачите, треба скласти їх правильно. В принципі, це дуже легко робиться, і типу тут помилитися буде дуже важко, але якщо ви помилитесь, то ви, напевно, якийсь дуже сильний геній.
І, як бачите, я її все-таки зміг скласти, і я пройшов цей етап, ще одну міні-гру. Третя міні-гра виглядає так, що ви маєте зловити типу іграшку, яка показується на екранчику, наприклад, червону. Я ловлю її, і вона їде до мене в штучку. Ще один раунд, і всього таких раундів буде три. Тепер мені треба знайти зеленого робота. Заходжу, клацаю і ловлю його. Якщо ви зловите не ту іграшку, то ви програєте і монстр про вас дізнається, тому будьте обережні. Тепер мені треба зловити жовту іграшку, але, як бачите, я пару раз не попадав по ній, і тому я вже прям дуже прям напотужився і все-таки зміг це пройти. Я кидаю іграшку і проходжу цей етап, і забираю одну частину іграшки. І тепер мені прям позначається, куди мені можна віднести цю частину іграшки, щоб віддати її. Як бачите, це приблизно або голова, або тіло, коротше, без різниці. Здаємо її, і перша частина вже є. Я прям молодець-спеціаліст. Тепер я йду, бо я побачив, що мого тімейта зловили.
Нас залишалось троє, але, як я вже сказав, один з нас був майже знищений. І тут його поклали в бункер, тому його треба було рятувати. Я подивився, начебто мамусі не було ще, тому я вирішив його врятувати. Але, як бачите, я тупо не встиг його врятувати, бо або він помер, або він лівнув, не знаю. І вирішив вирішити загадку, але насправді тут дуже небезпечно, бо ця кімната дуже відкрита, і мамуся може вас побачити. І взагалі, тут мамуся почала саботаж. Що це таке? Монстр може робити саботаж там один раз в якийсь там час. Що цей саботаж робить? Він робить так, що ти не можеш, наприклад, 12 секунд користуватися гребпаком. Тобто ти не можеш вирішувати загадки на автоматах, ти не можеш закриватись від монстра. Але це всього 12 секунд, тому я думаю, це не прям великий час. Як бачите, в підвалі я знайшов ще один автомат, де можна було вирішити загадки і отримати деталь іграшки. Я почав це робити. І у мене знову була фігурка Кіссі Міссі. Ну або точніше не фігурка, а навіть пазл. І, як бачите, мені просто треба було його зібрати. Але це, в принципі, дуже легко, тому тут проблем немає, як я вже казав. Вирішуємо цю загадку, але, як бачите, на мене напала мама, і я закрився від неї. Але подивіться, коли вона мене вдарила, то у мене з'явились червоні сліди, коли я йду. Це, типу, як кроваві сліди або щось типу того. Це, типу, для того, щоб монстр легше міг вас знайти. І це плюс для монстра, а не для вас. Як бачите, першу загадку я вирішив, а тепер є друга. Але в цей раз мене зловила мамуся, вона мене прям чекала. І дивіться, ви, коли вас нокнули, ви за 30 секунд возродитесь. Але у мами є цей час, щоб вас покласти в бункер. Якщо вона вас поклала в бункер або в підвал, то тоді вам треба чекати тімейта, який вас врятує. Але, як бачите, матуся чекала мене, тобто вона була біля мене і чекала, поки прийде мій тімейт і мене возвободить.
І він реально прийшов, але вона на нього напала. Проте, як бачите, він встиг мене освободити, і я зміг втікати. Дякую моєму тімейту, але все-таки його скоро зловлять, бо мамуся його прям запримітила. Я побіжав в підвал, закрився і вирішив знову проходити від неї. Типу, бо я дуже хотів втікти від неї, бачите, в цьому підвалі є різні такі, якби, речі для вистав, в принципі, тому це прикольно. Як бачите, є ще такі загадки, теж на пам'ять, але тут треба, бачите, вибрати правильну ноту, типу там зелена, потім синя, потім зелена, потім синя, потім червона, потім фіолетова. Приблизно отак воно працює. В принципі, це дуже легка гра. Але на мене знову напала матуся, і я почав від неї втікати. Зразу закрився. Я розумів, що, типу, вона знає приблизно, де я. Якщо я знову повернусь, то вона може знову прийти і знову мене ось так нокнути. А спасти мене буде, ну, тімейт в бункері лежить, тому фактично я вже один, якщо я, звичайно, мого тімейта не врятую. Як бачите, я зайшов в якесь місце, там, де виробляють іграшки або щось типу такого. І тут матуся нокає і мене. Бере мене і несе в підвал. А так як я був останнім, то матуся виграє. І ми, на жаль, програємо. Але тепер я покажу вам взагалі, що роблять монстри. І перший монстр — це Хаггі Ваггі. Це прям основа, база, фундамент. Перед кожним матчем нам показують нас, тобто монстра, і як бачите, монстр один. Він проти 6 спеціалістів. Що взагалі мають монстри? Вони більші, чим люди. Тому, коли ви будете бігати за спеціалістами, то ви будете присідати, тому майте це на увазі, я думаю, це як мінус. Далі щось з плюсів. У кожного монстра є свої дві унікальні здібності, які, наприклад, у Хаггі Ваггі. Перша — це те, що він на пару секунд стає дуже швидким. Але ця швидкість є дуже поганою, бо навіть маленька перешкода може зупинити його. Друга суперсила — це ставити маленькі Хаггі Ваггі. Вони всі сині. І що це взагалі дає? Ці Хаггі Ваггі не є небезпечними для спеціалістів. Але, що треба зазначити, вони, коли біля них проходять спеціалісти, вони кричать і кажуть про це вам. Тому ви можете помітити, де знаходяться спеціалісти. І плюс ще в тому, що цих Хаггі Ваггі ви можете поставити безкінечно в одному матчі. Ну, скільки ви зможете максимально. В будь-якому місці взагалі. І як бачите, що взагалі ще бачить монстр, те, що ви помиляєтесь в автоматах. Це, в принципі, я вам вже казав. Монстр може ще робити саботаж, але в мене чомусь ця функція не працювала. Як бачите, в Хаггі Ваггі оця супершвидкість дуже-дуже довго перезаряджається. Чому так, я не знаю, бо ця суперсила в нього, типу, ну не сильно унікальна, але, типу, не знаю. І бачите, коли монстр б'є якусь людину, то в нього з'являються сліди. В принципі, я вам вже про це казав, але треба додати це.
Як бачите, я бігав за людьми і я дав їм пару ударчиків. Ударчики у Хаггі Ваггі, ну, не сильно швидкі, але, в принципі, і не повільні. Тобто треба приблизно нанести 3 удари, щоб схопити людину. Потім вона починає лежати, і ви можете її взяти та понести до бункера. Всі бункери починають відмічатися. Відносити її, вона сама заходить в бункер. І дивіться, якщо ви покладете людину в бункер і її хтось забере звідти, то вам треба буде ще 2 рази покласти людину в бункер, щоб повністю вбити. Тобто 3 рази в бункері – це повна смерть. І як бачите, в цьому матчі був такий спеціаліст, як Хаггі Ваггі, точніше з його костюмом. І цей спеціаліст з костюмом Хаггі Ваггі був якимось дуже сильним професіоналом, тому він мене взагалі не боявся. Він прямо біля мене ходив, в мене стріляв грабпаком. Коротше, він був прям, ну, дуже якимось, дуже, типу, агресивним. Тобто, можна сказати, монстр був не я, а він. Але всіх його друзів я почав ловити і ловив їх дуже добре. Звичайно, треба було декілька людей ловити пару раз, але, в принципі, це, ну, не сильно грає на ролі. Як бачите, всі просто бігають, тут у нас бункер є, я відношу сюди людину. Але, як бачите, вона лівнула, я навіть не встиг її віднести. І тут з'являється Хаггі Ваггі. Він лагає, і в цей момент я його ловлю і відношу до бункера. Кладу його там, і тепер, як бачите, дві людини в бункері, і три з них живі. Ще одного я відношу в бункер, і, як бачите, Хаггі Ваггі знову возродили. Що, до речі, працює з шкафчиками. Коли людина сидить в шкафчику, то ви можете зламати шкафчик. Фактично, шкафчик не зламається, але людина якби вистрибне зі шкафчика, коли ви його зламаєте. І в цей момент ви зможете її з'їсти та забрати в бункер. Тут, як бачите, Хаггі Ваггі не повезло, я знову його зловив та посадив в бункер. Мені дуже хотілося вбити Хаггі Ваггі, бо, типу, він дуже сильно мені заважав. Він прям, типу, мене взагалі не боявся. Тому, як бачите, мені прийшлось трохи з ним порозмовляти і посадити його в бункер. Його знову возродило, але це був вже третій раз, і знову я його зловив та почав нести до нашого любимого бункера. Бо він, знаєте, переграв. І як бачите, все. Тепер його вже немає і залишається дві людини, але чомусь я не міг їх знайти. А ці дві людини, в принципі, вони, напевно, пройшли, бо вони зібрали 6 детальок іграшки. Наступний монстр — це мамочка або матуся, мамі, не знаю, як хочете називаєте, і ось так вона виглядає. Це монстр з другої глави. Вона теж має трохи інші розміри, ніж людина, тому вона має присідати, коли бігає за людиною. І ще взагалі плюс монстрів, що вони бачать кожен автомат, він прям підсвічується через стіни жовтим кольором, і це прикольно. Що взагалі за суперсили в мамочки? Що вона може брати свою праву руку і притягуватись нею. Да, в любе місце вона може притягнутись.
Тому, я думаю, це плюс. І типу, ця суперсила не перезаряджається, тому по мувменту цей монстр дуже і дуже крутий. В неї ще є друга здібність. І в чому вона полягає? Те, що вона може бачити всіх людей на карті. Тобто вона прям просвічує всіх людей на карті, але це длиться всього пару секунд, а перезарядка для цієї здібності дуже і дуже довга. Матуся, як і Хагі, дуже довго б'є. Коли вона, бачите, б'є, то людина пришвидшується і починає швидше бігти. Але, як бачите, матуся може притягуватись і тому дуже швидко наздоганяти людину. Потім, бачите, я когось знищив і вирішив його забирати в бункер. Забираю, кладу його, і тепер він тут лежить. І в чому прикол матусі? Що вона може притягуватись до якоїсь детальки, наприклад, до потолка і просто там сидіти. Тобто, бачите, як я, наприклад, просто беру, сиджу, і мене люди можуть не помітити. Я просто можу зіскочити на них. Тому це плюс матусі. І тому я вважаю цього монстра, напевно, одним з найкращих. Але давайте це вирішимо вже, коли побачимо всіх монстрів. Тут я забрав знову цю людину і знову поставив її в бункер. І просто почав ходити по карті, дивитись, але коли я використав суперсилу дивитись на всіх своїм поглядом через стіну, то я майже нікого не побачив. Але, як бачите, хтось від мене ховався в шкафчику, тому я вирішив його забрати. І все-таки я його знищив та почав втягнути до бункера. Як бачите, золота статуя Хаггі Ваггі стоїть до сих пір тут. І тут навіть є не тільки Хаггі Ваггі золотий, а ще й динозаврик, тому, я думаю, це прикольна карта і вона заслуговує поваги. Кладемо його сюди, притягуємось наверх і, коротше, я вирішив просто трохи почекати. І, як я зрозумів, я, типу, знайшов якогось чувака, побіг до нього, і це був чувак останній. Тому мені треба було його вбити. Але, як бачите, він закрив двері, і все одно, як бачите, від мене не втіче, бо я почав його шукати. А шукав я його дуже добре, проте він все-таки від мене кудись втік. Коротше, я сидів собі на зверху, і тут закінчилась гра. Я так зрозумів, що вони програли. І наступний, третій, останній монстр — це Боксі Бу. Ось так він виглядає. Як бачите, в нього ось такі руки. І, до речі, в чому його прикол? Що він дуже швидко б'є. Тобто монстри до цього били, так, знаєте, повільно, три рази треба було вдарити, щоб вбити людину, а тепер Боксі Бу б'є набагато швидше. І треба там трохи більше ударів, щоб вбити людину, але все одно набагато швидше, бачите, прям царапає людину. Що в нього є за здібності? Коли ти нажимаєш Shift, то він починає якби так наклонятися, чекати стрибка. І коли ти відпускаєш Shift, то ти просто дуже далеко стрибаєш. Ти можеш перестрибнути хоч всю карту. Тому це прикольно, що є ось такий movement Боксі Бу. Що його робить друга здібність? Друга здібність перезаряджається, ну, не так довго, тобто вона перезаряджається швидко. І, тобто, коли, наприклад, ти бачиш якусь людину, вона від тебе втікає. Ти використовуєш ліву кнопку миші, і твоя рука тягнеться до цієї людини та притягує її. Типу, це і є здібність. Тобто вона реально прикольна.
Тобто, бачите, ось Хаггі Ваггі не має ніякого мувменту. Тобто, да, у нього є суперсила на пришвидшення, але ця суперсила працює трохи погано, тому, чесно, вибирайте або матусю, або Боксі Бу. Я вибираю завжди матусю, бо матуся, ну це, я думаю, найкращий монстр, який взагалі є поки що в грі. Та я думаю, що, напевно, назавжди так. Бо обновляти хтось гру, я думаю, Mob Entertainment не будуть, бо, типу, я думаю, що це їм не сильно вигідно, бо гра вже має дуже маленький онлайн. Як бачите, я забираю ще одного чувака, кладу його в бункер і, як бачите, залишається дві людини. Вони поки що грають зі мною, а як бачите, одного з них я злапав і забрав в бункер. Несу його, він пробує щось зробити, але все-таки попадає в бункер. І залишається останній учасник. Я собі, як бачите, забрався на верхушку і собі просто чекаю. До речі, ще як плюс цього монстра, що в нього простий стрибок, який він просто робить, кожен монстр, він набагато вищий, ніж в інших монстрів, тому це теж плюс. Типу, да, жаль, що в нього немає якихось там фішок, щоб він, типу, може якось скриватися від людини, як в трейлері було, але вже як є. Тому мій висновок, що гра прикольна, матуся найкращий із монстрів. І на цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.